Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. З'явились системні вимоги Alone in the Dark. Щоб заграти на мінімалках, вам вистачить і GTX 1050 Ti або RX 570. Аби викрутити всі налаштування на ультри, доведеться надибати RTX 4070 Ti або ж RX 7800 XT.
Ти маєш зробити вибір.
З 25 березня Cities: Skylines 2 отримає офіційну підтримку модів.
Ти справді?
Так.
Інсайдери стверджують, що Sony поки призупинять виробництво шоломів PS VR 2, аби розпродати усі залишки.
Поки все очевидно.
20 березня The Sinking City повернеться до епічної крамниці. Так, як і у випадку з оновленою Steam-версією, старі сейви не працюватимуть. Аби хоч якось допомогти у цій ситуації, Фрогверси виклали файли збережень по всіх розділах у відкритий доступ.
Гадаю, це геніально.
З останнього звіту Bloober Team допитливі користувачі витягнули інформацію про їх нову гру. Так, це знову буде жахастик на п'ятому Unreal Engine, але цього разу з напіввідкритим світом.
Я не вірю. От дивіться. От тепер хресно зробили, я вірю.
Згідно чуток, наступна гра Naughty Dogів буде, звісно, не третім Last of Us. Начебто то буде те саме нове IP з відкритим світом в середньовічному сеттингу.
Та що ти кажеш?
В Кореї пройшов сертифікацію якийсь невідомий Xbox. Мережею вже поширюють чутки, що це або Pro-версія, або та, що без дисководу. В новому оновленні Steam Valve переробили сімейну бібліотеку. Тепер там полегшать додавання учасників, додадуть можливість грати в дві гри одночасно і окремо, але не дозволять грати одночасно в одну і ту ж саму гру, якщо у вас не придбано дві копії цієї гри.
Усе складно, кругом туман.
GOG запартнерилися з Амазоном, аби ви могли грати ігри з їхньої крамниці у хмарному сервісі Luna.
Amazon's future is brighter than ever.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.